Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». До вашої уваги короткий огляд місцевих новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. На Рівненщині віддали шану чотирьом загиблим захисникам України. У Вараській громаді попрощалися з Віталієм Першутою, який загинув у січні дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Сарненщина провела в останню дорогу Анатолія Казимірчика, воїна з багаторічним військовим досвідом, що загинув двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині. У Рівненському районі поховали Івана Чирука, тіло якого повернули додому лише через вісім місяців після загибелі на Донеччині. У Бокіймівській громаді віддали шану молодшому сержанту Віталію Леонову, який загинув двадцятого серпня на фронті. Світла пам'ять та вічна шана українським воїнам. Сонях – символ мужності та незламності. двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників, які загинули, виборюючи незалежність і територіальну цілісність держави. Ця дата приурочена подіям під Іловайськом, коли в дві тисячі чотирнадцятому році в оточенні загинули сотні українських воїнів. Історії героїв із Рівненщини, які віддали життя за Україну, розповідаємо далі.
двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Ця дата пов'язана з одним із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – виходом військових з Іловайського котла у дві тисячі чотирнадцятому році. Це нагадування про ціну, яку заплатили герої за можливість жити у вільній країні.
Це величезна втрата для країни. І вони, це дуже велика ціна нашої незалежності і повинні донести всім наступним поколінням, що ніхто ніколи не має забути таких хлопців, як вони. Тому що вони гідні цього, вони гідні, вони найкращі. Це найдорожче нашої нації, тому що вони всі дуже молоді.
Галина Богатько прийшла на могилу сина Сергія у Рівному. Він служив під Мар'їнкою. Сергію назавжди тридцять один. Доброзичливий, завжди готовий допомогти, мріяв і жив на повні груди. Любив історію рідного краю. Таким Галина пригадує сина у дитинстві.
В садочку я працювала, він ходив в садочок, то його називали священиком.
Свята на Проте ми повинні пам'ятати, якою неймовірною ціною дається кожен день життя, якою великою кров'ю дається нам незалежність батьківщини.
І навіть класна керівничка каже, ви знаєте, я його уявляла військовим капеланом. Але Сергій мав сильний стержень, він був дуже сильний в душі, він дуже був ем, сором'язливий, скажімо так, дуже справедливі, дуже добрі.
Пам'ятати і бути вдячним. Шановні українці та українки, ми з вами живемо в найтемніші з темних часів.
Молодший сержант із Рівного Назар Небожинський ціною власного життя врятував двадцятьох побратимів. Він підбив три ворожі бронемашини, однак останній снаряд смертельно поранив воїна. Назару було лише двадцять три. Чоловік був спортсменом, вихованцем рівненського бейсболу. Батько бійця Володимир Небожинський розповів, як їздив у село Нова Бацань, де загинув син.
Його побратим, головний сержант, сказав, якби не Назар, ми б всі тут полягли б. Я в них питав хлопців, чи було у Назара можливість остатися живий? Була. Але на тому місці полягло б двадцять чоловік, каже. Там забор, втікати не було куди, з двох сторін. І показалось вже точно я знаю, де погиб мій син. Тому що вони показали місце.
У березні дві тисячі двадцять другого, обороняючи столицю від російського агресора, загинув старший лейтенант Володимир Стельмах. Чоловік зупинив танк і врятував побратимів, однак самому вижити не вдалося. Одна з вулиць Рівного названа на честь воїна. Володимир Стельмах посмертно отримав звання Героя України.
Я, як мама і, напевно, як кожен з батьків, для мене лишилося саме найдорожче, що є, це пам'ять про мою дитину. І це не тільки в мене, це будь-кого так. Все, що ми можемо зробити зараз, тільки пам'ятати, і хочеться, щоб більше людей пам'ятало про мого сина. Хочеться, щоб завжди воно жило не тільки за мого сина, а за цих хлопців, які загинули.
Символ цього дня – сонях, бо саме на полях серед квітів пролилася кров українських героїв. Він нагадує про мужність і незалежність захисників та символізує життя, яке попри війну триває. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині понад півтори тисячі військових вже скористалися безоплатним стоматологічним лікуванням та протезуванням. Послуги надають у дванадцяти медичних закладах області. Окрім того, відтепер право на безкоштовне лікування зубів мають не лише українські військові, а й іноземці, які служать у З С У, та особи, звільнені з полону. Таким чином, держава розширює підтримку тих, хто боронить Україну та пережив наслідки війни. З початку року Рівненська військова адміністрація направила силам оборони десять автомобілів, два з них передали у серпні. Це майно конфісковане у дохід держави з порушників митного законодавства та в рамках кримінальних проваджень. Також передавали військовим деревину, будматеріали, оргтехніку, бензопили та рибальські сітки.
Перед судом постане житель Березнівщини, який на підпитку спричинив смертельне Д Т П. Автопригода сталася першого червня у селі Бистричі. Встановлено, що двадцятичотирирічний водій «Опеля» перевищив допустиму швидкість та наїхав на металеві ворота. Внаслідок Д Т П пасажир загинув на місці. Керманича із численними травмами госпіталізували до лікарні. Ще троє пасажирів не постраждали. У крові водія виявили близько двох проміле алкоголю. Йому загрожує до десяти років за ґратами. У Сарнах патрульні під час комендантської години зупинили водія скутера. За кермом виявився шістнадцятирічний громадянин з ознаками алкогольного сп'яніння. На місце події інспектори викликали матір хлопця та в її присутності провели огляд за допомогою алкотестера. У крові молодика виявили близько одного проміле алкоголю. На неповнолітнього порушника патрульні склали три адмінматеріали. Рівненщина на понад сімдесят відсотків готова до зими. Про це повідомила заступниця голови О Д А Людмила Шатковська під час засідання штабу з підготовки житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до опалювального сезону. У регіоні тривають планові роботи у водопровідно-каналізаційному та житловому господарстві, на дорогах і мостах, а також у соціальній сфері. Підготовка до четвертого опалювального сезону в умовах повномасштабної війни відбувається за графіком. На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!